Побажання трохи теперішній молоді.
Боже, ви таке щось сказали мені? Я не знаю, як мені рот відкрити. Та вся душа, все серце, весь розум, вся моя істота вам бажає Божої ласки, сили в праці, працюйте, бо то не жарти. Вам тяжче, бо ви маєте, як ви кажете, багато. Сексуатів більше є, чим в нас було, бо ми своїх виділи, ви своїх не видите. Добре. О. Всім, всім краси душі, побожності. Ой, побожності треба. Вірності в супружому житті. Не давайтеся ніяким таким хвилям, чи як я слів вже не знаходжу. Вести себе зі шляху української моралі.